Вилазить бригада УХ. Пацанчики готові до роботи. Все дуже добре. Отскочило, отбило, висохло, все сталося. Вичищаємо е, внутрішню частину. Бачите, земелька. По ходу сразу відмосточку і знімаємо. Такий вигляд вона має. двісті двадцять міліметрів. Ця плита зроду не сяде. Ось. Змітаємо все добре так під ґрунт. Починає заноситися земелька. Далі проводиться розмітка для того, щоб уже знати, як наносить клей. Ми це робимо за допомогою олівця, вимальовуємо, і вже у нас в три де ми бачимо, де, де буде стояти. Завдяки правилу ми переносимо площину, щоб вирахувати центр. Центр плити. Отута. Дивіться, вони будуть стояти дві плити в одну площину. Розмітка проведена. Уже ми візуально, візуально бачимо, як буде стоять пам'ятник. Починаємо ґрунтувати. Загрунтували. Ось сюди ставте. Ставте по цьому. Для хорошої адгезії все, все одно промазуємо, поки буде наноситися клей, поки буде наноситися клей, воно вже, воно вже підсохне. Є розмітка. Наносимо, наносимо клейок і за арматуринки акуратно його раз і виставили. Так, дивіться, виставляємо по такому рівню і виставляємо по такому рівню. Бачите? Все. Лишнє, лишнє, що тут є, знімаємо. Акуратненько знімаємо його. Значить, дивіться, ізначально, коли робили хлопці, вони вже насічки зробили. Для того, щоб воно, адгезія була, втираємо гарно. Сюди багато не засипаємо. Ставимо так, щоб тільки плотненько стояла арматурина. Клею ми наносимо стільки, щоб нормально тугенько сіла арматуринка.
І вже видно, що воно гарно чіпляється.
Тут під, під'їхав, як воно. Ага. Дивіться, починає застивати тихенько, тоді ми його протрем. Поки робота йде, воно вже своє діло робить. Надо робити це оперативно, щоб воно не підсохло і не рвонуло. Нам треба не, не втягувати цю, цю резину. Тепер наносимо, ложимо це діло. Отак його. Бачите? Наносимо таким полукругом, як плиточку ложимо. Оп. О. Так. Єсть. Отходимо. Дивимося. Дивимося. Все. Так, все, супер. Заходимо боком. Так. Стоп. Отак коліна батя підставляє. Стоп. Стоп, стоп. Есть. Вверх, вверх піднімаємо. Давайте, давайте, давайте. Хоп. Виставили. Підстукуємо. Дуже важний момент. Ми зараз виставляємо, от виставляємо дев'ять. дев'ять. Чотенько. Так, виставляємо. Так, по уровню. Угу, есть. Так, продовжуємо теж ложити. Дивимося по, по уровню. Дивіться, тут у нас хорошо впало. Тепер нам треба вирівняти оце, ось цей рівник, бачите? Ось він стоїть теж. Дивимося, наскільки він, наскільки він тепер впаде. Так.
Супер. Ну і продовжуємо цю сторону. Потім ми вже воно, поки клей сиренький, ми його зараз під прямий кут, по рулеточці ми все повиставляємо. Зараз наносимо його. Коли отака жиденька, то воно гарно втирається і вона краще падає. Ближче по розмітки кидаємо. Ось, протягли, а далі тоді вже дивимося, наскільки його, що вдарюємо. Та й. У нас послідовність трошки не така, як коли правильно, то гранітну плитку ложать її зверху. Ну, у нас такі обставини із-за того, що в країні, в країні така ситуація, що буває, що послідовність неправильна, те, що від нас не залежить. То ми будемо вже дуже акуратно з водичкою пиляти цей граніт і під'їжджати, схвачувати. Його і не буде розкидувати. Так що, ну так склались обставини. Так що, ну, не пишіть, що, що ви заопудали, там, зразу плитка ложиться, а потім робиться. Ну так склались обставини. Ми вже відштовхуємося від подій в Україні, що воно, куди, як, і вже до, від цього відштовхуємо. Укладаємо по ниточці. Все, це Андрійко, я далі сам. Несем маленький. Супер. Прильнуло, дивіться, отак. Жидень. Зараз не відключайтеся, я скажу, скільки примірно клея пішло, як, що, куди, ви вже в кінці будете точно знати. Значить, коли закупали, вже було зрозуміло, який макет, де, що, як будемо ми виставляти. Там сходиться. Заробляємо оці ось дирочки. І це буде заповнюватися земелькою. О, дивіться, о. Закінчили. От получилась у нас яка гробниця. От так от у нас став пам'ятник. Надіємося, що послідовність ви зрозуміли, яка, що куди ставилось. Тому от він в такому стані. Тепер вони вдвох. Чоловік та жінка. Діти вложилися. Скільки пішло матеріалу? Наприклад, куплено на отакий от На такий от пам'ятник пішло аж три кілограми клею. Е, Коли застиває, ми сюди при- будемо приїжджати, е, ложити м, граніт, то ще проробимо м, силіконом оці всі е, моменти, для того, щоб воно більш гарно було. Навіть небо видно.